Добрий день, мене звати Надія. Я приїхала з України, з міста Києва. І на самому початку війни, коли я побачила оголошення, вже не пам'ятаю, в якій соцмережі, Фейсбук чи це був Інстаграм, що в, в Гамбурзі будуть проводитись курси з програми «CORESZON». Я знаю, що зараз людям, які приїхали з України і які знаходяться в Україні зараз, дуже потрібна психологічна допомога. І саме ця програма вчить нас, як ми можемо бути стійкими до стресу і боротися зі стресом. Ця програма розроблена на кафедрі психічної, дитячої психіатрії університетської клініки Еппендорф в місті Гамбург. Ну, це коротко, ем, про що я хотіла розповісти. А більше вам може додати Іра, з якою ми разом ведемо е, е, цю програму.
Ich heiße Irina, ich bin auch in der Ukraine geboren, und, äh, aber seit äh, ein paar Jahren wohne ich hier in Hamburg und möchte gerne meine Landsleute unterstützen. Wo liegt äh, die Haupt, Hauptidee, äh, diese schöne Methode Garten? Also jeder Mensch muss äh, um psychische äh, und emotionale Zustand äh, zu kümmern. Deshalb äh, diese Methode bringt viele Antworten. Bei uns in unserer Gruppe gibt es natürlich die Leute aus der Ukraine, die Leute, die stressige Situationen waren. Naja, die Gruppe ist sehr, sehr, sehr fleißig und ja, natürlich mit jeder Gruppe ähm, arbeiten, das bringt äh, viel, viel Spaß, würde ich sagen.